Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову про хороші новини. Слава Богу, у нас їх останнім часом в Україні достатньо. Російська пропаганда у світі зазнає дуже серйозних втрат, тому що, наприклад, у Латвії масово відключають російські телеканали, і це, як на мене, просто прекрасно. Сподіваюсь, і інші країни світу візьмуть із Латвії приклад і будуть відключати ці російські помийки. А тепер, раз я вже сказав про помийки, то поговоримо і про закриті канали Медведчука.
Украинские дети никогда не увидят по телевизору при Зеленском, как и при Порошенко, трое из Простоквашино. Что сказать?
У одному із попередніх випусків я анонсував, що опублікую список тих, хто працював на каналах кума Путіна, на каналах Медведчука, а якщо казати прямо, то на каналах Путіна, і це викликало неабияку істерику серед пропагандистів.
Сергієм Стерненком, те, що зараз його поплічники збирають дані про наших журналістів, ведучих і просто співробітників.
Рабінович навіть почав розповідати, що тепер будуть вбивати пропагандистів Медведчука, хоча, як на мене, єдиний, хто може реально вбивати пропагандистів Медведчука, це сам Медведчук, для того, щоб звинуватити потім у цьому Україну. Це ж типовий стиль КДБшника.
Они публикуют, делают списки, они не только списки делают, им дана прямая команда запугать прессу, запугать журналистов, а если надо, перейти к тому, к чему они более всего привычны, к убийствам.
Я вже про це говорив, але маю повторити. Йдеться виключно про відкриту інформацію, яка, наприклад, була поширена на самих сайтах Медведчука про те, хто саме працює на сайтах Медведчука, і посилання на їхні профілі у соціальних мережах. Жодних адрес, жодних телефонів ніхто не публікує. Тільки інформація про те, що, наприклад, Піховшек працював на каналі News One. І все, більше нічого. Але правда про те, що ті чи інші люди працювали на каналах Медведчука, викликала таку серйозну реакцію, що один із пропагандистів Медведчука став мені навіть погрожувати.
Якщо він забодяжив от таку от історію, я думаю, що в один прекрасний момент цей товариш збере дані на дружину якогось чоловіка, який далекий від медіа і політики, а дружина прийде і скаже, що от таке з нею відбулося, то довго шукатимемо Стерненка.
Проросійські пропагандисти верещать, що нібито їхні помийки закрили через те, що вони говорили правду, але коли ти говориш про них правду, то вони починають погрожувати. Ситуація взагалі максимально абсурдна, якщо іще зауважити, що самі пропагандисти хочуть, щоб їх внесли у цей список, і самі кажуть, що хочуть мені допомогти.
Допоможемо, до речі, скласти списки. Я вас прошу представлятися і е, казати, що ви думаєте з цього приводу.
Так, я Владислав Кондратенко, журналіст телеканалу ЗІК.
І завдяки роботі небайдужих громадян, волонтерів, яким я надзвичайно вдячний, учора ми завершили роботу над цим реєстром пропагандистів, а точніше над такою своєрідною довідкою.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
І тепер кожен бажаючий, перш ніж брати когось до себе на роботу, зможе зайти і перевірити, чи не працювала часом ця людина на Медведчука, чи не працювала часом ця людина на російських окупантів. Сама таблиця доступна у мене на Telegram-каналі. Якщо що, так що підписуйтесь на нього, підписуйтесь на цей канал і не забудьте натиснути до цього відео лайк. До речі, публікація цього списку, який зібраний із відкритих джерел, дуже сильно не сподобалась Дмитру Гордону.
Так, наступне запитання. Ви підтримали закриття телеканалів. А як ви ставитесь до того, що Стерненко опублікував у себе список співробітників каналів, загалом сто сімдесят сім осіб?
Зверніть увагу, навіть ведучий Василій Голованов, який свого часу мав бути ведучим на телемості із каналом Росія двадцять чотири і працював на каналі News One, і він є у тому списку, каже, що це лише список працівників каналів Медведчука і не говорить про те, що там є якісь секретні особисті дані.
Я считаю, я считаю возмутительным преследовать людей э, таким образом и э, публиковать их личные данные.
Охота на відьм. Як ви до цього ставитесь?
Але Гордону це не заважає маніпулювати і казати про те, що опублікували особисті дані журналістів. Це ж дуже секретна інформація, що Голованов працював на Ньюзвані. Така секретна, що тепер кожен, хто це скаже, має точно сісти до в'язниці або бути розстріляним у кращих російських традиціях.
Вот это уже за гранью добра и зла. Я этим возмущен.
Який жах! Я теж дуже обурений тим, що це небайдужі громадяни мають збирати реєстр працівників каналів Медведчука, а не, наприклад, Ес Бе У. Але найбільшим героєм цього випуску, якого мені насправді було дуже приємно слухати, як не дивно, став Євгеній Мураєв, власник проросійської помийки під назвою телеканал «Наш», яку, до речі, теж потрібно закрити, і він скаржився на Медведчука.
Когда Медведчук заявил о своих политических амбициях и сказал, что он будет заходить э, внутрь партии э, за жизнь на тот момент, я выступил категорически против. Рабинович выбрал другую позицию.
Рабінович свого часу допоміг Медведчуку рейдернути партію у Мураєва. Отже ж старий фашистський дьявол.
Вы дьявол, фашистский дьявол!
Мураєву це дуже сильно не сподобалось, і він почав про це говорити публічно, після чого Медведчук та Рабінович організували занесення його у санкційні списки у Російській Федерації.
Когда я его не поддержал, он внес меня в санкционные списки России и действительно заморозил Активы, все, которые были на территории России, не только у меня, но еще и у моей семьи.
Який дивовижний симбіоз жаби та гадюки.
Потому что меня просто обескровили, чтобы я не, совер... ну, не представлял конкуренции представителям О Пэ Зэ Жэ.
Російська агентура змагається між собою за право бути російською агентурою і для цього знищує іншу конкурентну російську агентуру. Що може бути прекрасніше?
Если вы хотели этого разговора, да. Касательно продажи канала Медведчуку, этого не будет.
Я маю сподівання, що канал наш не продадуть Медведчуку, тому що канал наш закриють, і його давно треба закривати, тому що ця помийка мало чим насправді відрізняється від каналів Медведчука.
Вас обманули, меня обманули, мы постоянно проигрываем.
Це настільки приємно слухати, що я, мабуть, увімкну іще раз.
Вас обманули, меня обманули, мы постоянно проигрываем.
Нехай ця прекрасна тенденція збережеться у них і надалі. А тим часом Медведчук має наміри створити новий телеканал, про що вже розповідає його одна із топових пропагандисток Діана Панченко.
Як швидко четвертий канал буде створений, Катерина, до того?
Работать? Работать, конечно. <laughs> Коллеги, конечно, мы будем работать. Конечно, мы уже над этим работаем.
В мережі навіть з'явився документ, згідно із яким пропагандисти Медведчука мають об'єднатись і створити новий телеканал. Скоріш за все, така схема вигадана для того, аби не реєструвати канали Медведчука на його спільників типу Тараса Козака, щоб було складніше запровадити проти них санкції. Але я сподіваюсь, що навіть якщо Медведчук і відкриє якусь нову помийку, то Зеленський із нею теж розбереться.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І тут є один секрет. Для того, щоб пропагандисти Медведчука не відкривали нові помийки, які будуть працювати проти України, потрібно закривати не лише ці помийки, а й самих пропагандистів.
Я не буду сейчас открывать карты, рассказывать, что конкретно ждет наших зрителей. Я только скажу, что мы постараемся, мы попытаемся об этих самых зрителях позаботиться.
А вже ж вони будуть старатись саме для своїх глядачів, тому що Медведчука канали фінансує Медведчук, Медведчука фінансує Путін, той, який веде війну проти України, і він, звісно ж, дуже турбується про українських глядачів, щоб вони отримували саме правду і в жодному разі величезні гроші спрямовують на ці телеканали не для пропаганди. А взагалі я на початку випуску говорив про те, що у світі починають активніше боротись проти російської пропаганди і російської агентури, і я вважаю, що Україна має бути точно у цьому тренді.
Сначала это началось с обысков телеграм-каналов, потом закрыли Три канала, сто двенадцать ЗИК и News One.
І це має продовжитись закриттям і інших телеканалів, які контролює Медведчук. Це, наприклад, Одеса Лайв, Київ Лайв та телеканал Інтер. Ну і звісно ж, потрібно закривати і інші рупори російської пропаганди, які працюють в Україні. Це телеканал Наш і сайти на кшталт Страна U A.
Нет.
Але маю повторити, для того, аби окупанти та їхні пособники не розгортали бурхливу діяльність всередині нашої країни, закривати потрібно насамперед їх.